Вже вісімдесят років, як припинив існування концтабір і він же табір смерті Аушвіц-Біркенау. Ще його називають Освенцим. Освенцим – це польське слово і польська географічна назва, тому, звісно, поляки не хочуть, щоб цей термін використовувався, тому що, як вони наголошують, поляки не причетні до організації цього табору, тому в міжнародній термінології використовується все ж таки німецьке слово Аушвіц. Біркенау, Біркенау – це назва села, де, власне, цей концтабір, табір смерті розташовувався. Отже, що для нас, для України і для українців є знаковим в історії Аушвіца, цього табору смерті? Отже, це Аушвіц – це не просто концентраційний нацистський табір. Це табір смерті, адже було кілька табор, концентраційних таборів, організованих нацистами під час Другої світової війни, але не всі з них були таборами смерті. Ну, в усіх концентраційних таборах вбивали людей, але табір смерті – це локація і територія, де привозили передусім для того, щоб людей знищували. Бо в концентраційних таборах вони ще й працювали, і, в принципі, продовжували жити, і багато хто пережив Другу світову війну і після цього фіксував спогади про життя в концтаборах. Але табір смерті – це дещо інше. Отже, двадцять сьомого січня сорок п'ятого року припинив існування табір смерті Аушвіц-Біркенау. Багато хто його знає як Освенцим на півдні сучасної Польщі. Ще двадцять сьомого січня з тих пір, точніше трошки пізніше, стали визначати як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Бо основна кількість знищених в Аушвіце – це були євреї, єврейське населення з Польщі і інших країн Європи. А що таке табір смерті? Я був в Аушвіці, власне, на території цього тепер вже меморіально-музейного комплексу у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, так, щоб відразу наголосити на катастрофічності цієї проблеми, я назву цифри. У таборі смерті Аушвіц за п'ять років, сороковий сорок п'ятий, поки він існував, там він розбудовувався потрохи з сорокового до сорок четвертого до сорок третього року будувалося різні корпуси і приміщення, але за чотири роки існування табору смерті Аушвіц там було знищено понад мільйон сто тисяч людей. А раніше взагалі використовувалася цифра чотири мільйони, але пізніше все ж таки е, знайшлося підтвердження і ця цифра була зменшена.
Але, безсумнівно, мільйон сто тисяч людей, знищених за неповних п'ять років, такого людство не знало. Скажімо так, геноцид в Руанді африканський тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, там знищення людей відбувалося швидше. Там десь за півроку знищили під п'ятсот тисяч людей. Тобто в середньому на день знищували швидше. Але в загальній кількості Аушвіц-Біркенау знищено понад мільйон сто тисяч людей. Тобто в середньому шістсот людей щодня знищували в цьому таборі смерті. Я зараз хочу показати, потім я скажу, які, чому ця подія і це явище, як Аушвіц, є певною мірою м- знаковим в порівнянні з українською історією, української війни, яку ми зараз переживаємо. Отже, я покажу деякі зображення. Це я був у дві тисячі чотирнадцятому році на території Аушвіца. Багато що вже, власне, там відбудовано зараз. Але все рівно, от як це виглядало оригінально або відбудовано за фотозображеннями максимально приближено до оригіналу. Ось тут статистика людей знищених, які там перебували. Це найбільший нацистський концентраційний табір і табір смерті. Отже, тисяча триста, мільйон триста тисяч людей пройшли тут, і мільйон сто тисяч були вбиті безпосередньо. Серед тих, хто пройшли, це як на території цього меморіального комплексу фіксується мільйон сто тисяч євреїв, ось сто сорок — сто п'ятдесят тисяч поляків, роми, цигані і населення республік, які перебували в складі Радянського Союзу. Це, якщо я правильно пригадую, це от саме місце, де концентрувалися люди перед їхньою стратою в газових камерах. Як ми знаємо, страчували в газових камерах. Це, власне, вже крематорії, тобто страта відбувалася за допомогою газу, відповідно, людей наганяли в невеличкі приміщення, страчували, їх душили газом і після цього в крематоріях спалювали. Мемориальная таблица: «Да будет на века криком отчаяния и предостережения для человечества это место, где гитлеровцы уничтожили около полутора миллионов мужчин и женщин», ну, сейчас, зараз озвучується цифра миллион сто тысяч, и детей, большей частью евреев из разных стран Европы. Аушвиц-Біркенау, сорок пятый год. От, власне, це є залізниця, по якій щодня, майже щодня привозили людей, найчастіше євреїв, просто десятками вагонів щодня їх сюди завозили. Це кінець цієї дороги залізниці. Їх тут вивантажували, і після цього їх багатьох відразу в той самий день відправляли в газові камери, страчували і потім спалювали.
Ну от, власне, це лише кілька зображень, лише кілька зображень з цього меморіального комплексу. Отже, коли ти там перебуваєш зараз, або, в принципі, читаєш цю історію, вражає деякі факти. Зокрема, тисяча дев'ятсот сорокові роки – це середина двадцятого століття. А в цей час вже літають літаки, їздять автомобілі, люди користуються телефонним зв'язком, слухають радіо і Голлівуд знімає кіно. Тобто це не чотириста років, не п'ятсот років тому, не якесь там тисяча років до нашої ери. Це наш двадцяте століття, століття технологічного розвитку і прогресу, століття, е, одним словом, технологічного розвитку. І в цей час в центрі Європи, фактично в центрі західної цивілізації, знищують мільйони людей не в результаті бойових дій тільки, хоча, звісно, в результаті бойових дій і військово, військово, військових, військового конфлікту, само собою, вмирають і гинуть мільйони людей, військових і цивільних, але табір смерті – це саме спеціально створена територія в центрі Європи, цивілізованої, розвиненої Європи, куди щодня привозять сотні тисячі людей і щодня вбивають, спеціально привозять, щоб їх вбивати, сотні тисячі людей, і за неповних п'ять років знищили через газові камери і розстріли, передусім через газові камери, але, звісно, і розстріли і повішення, понад мільйон сто тисяч людей. А поруч в цей час були навколишні села, навколишні міста, де люди жили, ходили в магазин. Це були окуповані території Польщі, окуповані нацистами і німцями в цей час. Але є село, на території якого щодня травлять газом сотні і палють в крематоріях сотні людей, заживо вбитих і потім спалених. В центрі Європи всередині двадцятого століття, тобто ще буквально нещодавно, вісімдесят років тому, в епоху вже ну, достатньо високого цивілізаційного і промислового, і наукового, і гуманітарного, і гуманістичного, в тому числі, розвитку в центрі Європи. У цього немає жодного раціонального пояснення, як лише пояснення якесь напівмістичне і філософське. Це просто дух, це такий кристальний сатанізм. Е, кристальний сатанізм. Тобто це абсолютно диявольська природа у цього явища, коли людей вбивали просто за те, що вони люди, і в тому числі за те, що вони євреї. Тобто в цього немає жодного раціонального пояснення, як такий кристальний сатанізм, людиноненависництво в чистій формі.
Людей вбивають, мирних дорослих дітей, жінок і чоловіків, не військовослужбовців, просто так. В цьому контексті я вважаю, що є всі підстави порівняти ту ситуацію з трагедією, яку ми зараз переживаємо в Україні. Це вже двадцять перше століття. Це вже Голлівуд продовжує знімати кіно. Автомобілі вже не просто їздять, а вони їздять безекіпажно, як там Тесли Елона Маска. Літаки вже не просто літають, а космічні апарати сягають е, Луни, космосу і вже намагаються долетіти до Марса з людиною. А без людини вже долітали апарати. Коли ми користуємося мобільними телефонами, айфонами, вже, здається, якими там дванадцятими на дві тисячі дванадцятий, на дві тисячі двадцять другий рік. І в цей час в центрі Європи, в Україні, самоскиди, автомобілі вантажні, щодня їздять по Маріуполю і збирають сотні тіл невинно убієнних українських громадян, які були убитими російськими окупаційними військами. Коли в ці дні, в лютому, в березні двадцять другого року і пізніше, їздять машини, збираючи сотні тіл по Маріуполю, цивільних людей, не, не лише військових, цивільних передусім, дорослих і дітей, чоловіків і жінок, старих людей і бебіків, малюків, які щойно народилися в пологовому будинку. Я, у мене досі перед очима стоять ці кадри окупованого Маріуполя, коли медичний персонал в підвалі пологового показує тіла щойно народжених дітей, вбитих, або вони просто через ненадану медичну допомогу, через війну і обстріли, і бомбардування просто загинули там на місці. Або закопані тіла батьків в подвір'ях Бучі і Ірпеня. І діти, бо не було можливості доїхати до цвинтаря, і діти просто прямо стоять біля свіжих могилок в подвір'ях багатоповерхівок, де закопана їхня мама або їхній папа. Це дві тисячі двадцять другий рік, нагадаю. І продовження цього, цієї трагедії, геноцида українського народу, який здійснюється зусиллями путіністів, московитів, росіян, він продовжується донині. І тоді в двадцять другому році він почався. Це вбиті десятки тисяч людей, а з урахуванням трагедії Маріуполя, я думаю, що це понад сто тисяч людей. В Маріуполі населення, нагадаю, було близько п'ятисот тисяч людей, пів, півмільйона українських громадян у Маріуполі.
І також у мене перед очима стоять ці траншеї на околицях Маріуполя, куди просто самоскидами просто звалювали сотні і сотні тіл. Це вже не двадцяте століття, це двадцять перше століття. А навкруги є країни, міста, нації, які мирно живуть, мирно існують, не помічаючи або вдаючи, що вони не помічають цей сморід тіл людських, які горять прямо зараз. Тоді в сорокових в Освенцимі, Біркенау на території табору смерті Аушвіц, а в двадцять першому столітті, в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках тут в Україні, в Маріуполі, в Бучі, в Ірпені, в Мощуні, в Бородянці, на Харківщині, на Донеччині, Запорізькій області, Херсонській області, Луганській області. І ніхто не помічає. Або принаймні їм здається, що це десь там далеко і нас не стосується. А насправді це ось тут, буквально за парканом. І як тоді в сорокових роках це було абсолютно христальне, кристальне зло, абсолютно невмотивоване. Те, що робили нацисти німецькі, те, що зараз відбувається, те, що роблять російські окупанти на території України, це зло, ідеально досконало взірцеве зло, якщо можна взагалі використовувати такі слова, у якого немає жодного раціонального пояснення, окрім як бажання вбивати і знищувати людей, припиняти їх фізичне існування на цій землі. Це і є сатанізм. Коли мене запитають, що таке сатанізм, ось це і є сатанізм. Прагнення вбивати людей без жодного на то, без жодної на те причини, це і є, це і є такий оригінальний, справжній true сатанізм. І ми маємо про це волати не лише після того, як пройдуть роки, десятиліття, звертаючись я не лише до тих, хто зараз дивиться це відео, а звісно, коли я відбуваю, перебуваю на міжнародних заходах і я спілкуюся з англомовною аудиторією, я завжди на цьому наголошую. Як тоді в сорокових роках багато хто з сусідніх сіл, з сусідніх країн робили вигляд, або хтось по-справжньому не знав про існування тих, цих таборів смерті, хоча я думаю, що інформація ця доносилась. Ну, безсумнівно доносилась, бо підсумку його цей табір смерті звільнили. Так і зараз. Але зараз, коли є всі джерела інформації, світ недостатньо радикально і категорично докладає зусилля для того, щоб зупинити табір смерті, який московити, путінська Росія намагається зробити на території сучасної України. Вони хочуть зробити тут справжній табір смерті. І вони вже його робили в багатьох містах. Ну і наостанок слід нагадати, що Аушвіц був звільнений, полонені, які там перебували, вони були звільнені двадцять сьомого січня сорок п'ятого року, у тому числі українцями, бійцями Першого українського фронту Червоної армії.
Українці взяли безпосередню участь в звільненні і в припиненні існування табору смерті Аушвіц. І тоді вони брали участь. Але зараз, здається, українці не просто візьмуть участь, а зіграють вирішальну роль у припиненні існування нових таборів смерті, які Московія організовує тепер на території України і окупованих частин нашої країни. Парадоксально і катастрофічно повторюються фрагменти історії, і ми маємо розуміти, що людський цивілізаційний розвиток і прогрес не є тими факторами, які унеможливлюють піднесення абсолютного зла. Як тоді всередині технологічно розвиненого двадцятого століття в центрі Європи палили мільйони людей, так само в двадцять першому столітті, в етапу, в період ще більшого технологічного і гумані-, гуманістичного і гуманітарного розвитку в центрі Європи на вулицях мегаполісів типу Маріуполя лежать тисячі українців, які були вбиті росіянами путінськими. Так само в будь-який момент, якщо не чинити спротив злу, це зло підніме голову і буде продовжувати знищувати в центрі Європи, Америки, інших континентів, буде робити свою звичну справу сатанинську, якою вона займається, це зло займається багато тисяч років. Природа зла, вона не змінюється. Дві тисячі років до нашої ери, перше століття нашої ери, двадцяте століття, двадцять перше століття. Це велика помилка вважати, що в наш цивілізаційний період піку цивілізаційного розвитку людини такого не може бути, щоб палили знову сотні тисяч і мільйони людей спеціально навмисно страчених. Європа і світ це побачив в сорокові роки, світ це бачить зараз в Україні в двадцять першому столітті, але світ недостатньо чинить опір і спротив цьому злу, яке прагне підкорити собі все. А відтак честь і вічна пам'ять героїчному українському народу і українським воїнам, які стали тими, які чинять спротив цьому злу. І нехай допоможе нам Бог. В посиланні під цим відео я ще дам, в описі до під цим відео я ще дам посилання на деякі фотозображення по цій темі і також мої тексти на цю тему. Дякую за увагу. Поширте це відео. Пам'ятаємо, лідер має здолати зло. Природа лідерства і призначення лідерства, в тому числі долати зло.